Якщо хочеш прямувати новим шляхом, ти мусиш прокласти його самотужки. Ми тут, щоб зробити свій внесок у цей світ. А інакше навіщо ми тут? Хвала шаленцям, бунтівникам, баламутам, невдахам, тим, хто завжди невчасно й не до ладу, тим, хто бачить світ інакше. Вони не дотримують правил, сміються над засадами. Можна цитувати їх, сперечатися з ними, прославляти або проклинати, але ігнорувати їх неможливо. Адже вони несуть зміни, штовхають людство вперед. І нехай хтось каже безумці, ми кажемо генії. Адже тільки безумець вірить, що може змінити світ, і лише тому змінює його. Є люди, для яких гроші понад усе. Зазвичай це люди, які ніколи не стануть багатими. Тільки той досягає багатства, хто має талант, удачу і не думає постійно про гроші. Телевізор отупляє та вбиває багато часу. Вимкніть його, і ви збережете кілька клітин вашого мозку. Однак будьте обережні, отупіти можна і за комп'ютером. Це завжди було однією з моїх мантр – зосередженість і простота. Просте буває важче збагнути, ніж складне. Ти маєш працювати щосили, очистити свої думки і зробити все просто. Але врешті-решт воно того варто. Досягнувши цієї простоти, ти зможеш зрушити гори. Працювати потрібно не дванадцять годин, а головою. Тільки наявність мети надає життю сенсу і приносить насолоду. Це сприяє не лише поліпшенню здоров'я та довголіття, а й дає крапельку оптимізму у важкі часи.
Будь чесним із самим собою й людьми. Завжди роби все вчасно. Ніколи не здавайся, іди до своїх цілей, навіть якщо все погано. Найкращі люди ті, завдяки яким ти усміхаєшся найчастіше. Я вірю, що якості людини визначаються її оточенням, а не спадковістю. Найважливіші рішення – це не те, що ви робите, а те, що вирішили не робити. Якщо ти ще не знайшов те, що шукав, не припиняй пошуків, не зупиняйся. Оскільки це стосується суті речей, ти не прогавиш моменту, коли справді знайдеш це. Коли мені бракувало грошей, я сідав думати, а не біг заробляти. Ідея – найдорожчий товар у світі. Пройдений шлях – це і є нагорода. Часу нам відпущено не так вже й багато, щоб марнувати його, намагаючись прожити чуже життя. Починай з меншого, але мрій про більше. Не розпорошуй зусиль на багато справ одночасно. Візьмися спершу за кілька простих і поступово переходь до складніших. І завжди думай про майбутнє. Якщо ви просто хочете йти швидко, ідіть самі. Але якщо хочете піти далеко, ідіть разом. Не виховуйте своїх дітей, щоб вони були багатими. Виховуйте їх, щоб вони були щасливими. Бо коли вони виростуть, то розумітимуть цінність речей, а не їхню ціну. Той, хто вас любить, ніколи не покине вас, навіть якщо у нього є безліч причин від вас відмовитись. Краще взяти і винайти завтрашній день, ніж переживати про те, що вчорашній був так собі. І найголовніше – наберіться мужності, щоб слідувати за покликом власного серця і своєї інтуїції.